Тисячі ізраїльських демонстрантів у понеділок вийшли на вулиці Тель-Авіва, щоб виразити протест проти уряду прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньягу. Удень у місті пройшла акція, на якій учасники зображали бранців Хамасу. Вони закували себе в ланцюги, вимазалися червоною фарбою і сіли вздовж стіни в тунелі. Так вони хотіли показати, у якому становищі перебувають захоплені угрупованням ізраїльтяни.
My son uh, was kidnapped from uh, Nahal Oz.
Мого сина викрали з Нахаль Оза.
He was defending uh, this country, and uh, this country is obligated to defend him, to bring him back.
Він захищав цю країну, і ця країна має захищати та повернути його. Він був тяжко поранений сьомого жовтня, і вони приїхали сюди, щоб сказати, що насамперед він має повернутися додому.
Uh, he is badly injured from seven October.
Протести тривали до вечора. Демонстранти, скандуючи гасла, пройшли дорогами Тель-Авіва. Їхня вимога – відставка Нетаньягу, а також укладення угоди з Хамасом про звільнення заручників. Проте зайняти одну з доріг у центрі міста протестувальникам завадила поліція. Спалахнули сутички. Протестувальники та члени сімей заручників проводять акції щотижня, вимагаючи від Нетаньягу, щоб він будь-що добився повернення заручників, навіть якщо для цього доведеться вивести війська із сектора Гази та припинити бойові дії.